Доброго дня, шановне панство! Радий бути присутнім е, знову в Сумському державному педагогічному університеті імені Антона Семеновича Макаренка. Дякую вам за унікальну можливість поділитись своїми педагогічними доробками на вашій конференції. Е, сьогоднішня доробка присвячена методиці викладання КЛІЛ на уроках іноземної мови як засобу підвищення мотивації до навчання серед учнівського загалу. Як ми знаємо, сучасна, сучасна освітня парадигма ставить нові аксіологічні орієнтири і потребує інноваційних педагогічних підходів до іншомовної підготовки школярів. Це пов'язано з одного боку активній імплементації нової української школи, що готує дітей саме до практичного застосування набутих навичок в житті. Цей підхід впливає і на специфіку навчальних матеріалів, головним завданням яких є формування мовних та мовленнєвих навичок, спрямованих на використання мови в різних сферах людської діяльності, що виходить за межі сталих тематичних домінант шкільної програми. Саме це актуалізує науковий інтерес сучасних дослідників до створення подібних матеріалів та допомагає викладачам-практикам використовувати ці матеріали в практичній роботі. Для реалізації нових освітніх підходів сучасні авторитетні українські та зарубіжні підручники активно застосовують методологічну систему КЛІЛ. Сама по собі система КЛІЛ має доволі довгу історію. Немає жодної чіткої дефініції, що таке КЛІЛ або інтегроване навчання. Приміром, дослідник Марш розглядає КЛІЛ як підхід, що може стосуватись мов, міжкультурних знань, формування критичного мислення. Ван де Краєн вважає, що це навчання орієнтоване на вивчення предмету та мови. Гайо фокусує свою, свою увагу на тому, що це саме багатозначний термін для опису білінгвальної ситуації в сучасній освіті. Авторитетна британська дослідниця Бентлі вважає, що це прогресивний підхід, який сфокусований на вивченні предметів іноземною мовою або мовою національних меншин. Теоретика методологічна база КЛІЛ в пострадянському просторі сягає своїми коренями дев'яності роки і найактивніше використовувалась у странах Балтії.
Цей принцип, принцип CLIL, це опанування лексичних та граматичних конструкцій під час вивчення немовних дисциплін. Приміром, біології, хімії, програмування, літератури, географії, історії, психології, основ безпеки життєдіяльності. Спершу, до речі, ця методологія використовувалась у багатомовних країнах, де білінгвізм є доволі поширеним явищем серед населення. Це Скандинавія, Швейцарія. Частину предметів викладали офіційною мовою, іншу частину – мовою національних меншин. Наступний слайд. Але наша головна задача – подивитись, як саме методологія CLIL спонукає, е, спонукає нас до дії, як вона мотивує студентів або школярів. Як відомо, в сучасних студіях, присвячених E L T, а саме вивченню англійської мови, виділяються чотири основні види мотивації. Це внутрішня, зовнішня, інструментальна та інтегративна. Інтегративна мотивація – це відображення внутрішніх потреб, і е, вона репрезентується у зв'язку з бажанням ідентифікувати себе з культурою тієї чи іншої мови, яка вивчається. Внутрішня мотивація – це прагнення виконати певну діяльність заради самого процесу діяльності, відчуття задоволення та радості від цієї активності, а не для одержання винагород чи внаслідок зовнішніх вимог. Інструментальна мотивація, в свою чергу, це практична або прагматична причина для вивчення мови. Інструментальна мотивація вивчення мови включає в себе складання мовного іспиту, одержання грошової винагороди, наприклад, підвищення заробітної плати за знання мови або збільшення шансів до вступу в омріяний З В У. Зовнішня ж мотивація полягає в тому, що людина здійснює певну поведінку, тому що це призведе до певного окремого результату, такого як винагорода, схвалення з боку або навіть уникнення покарання. Саме тому методологія CLIL як най, найактивніше формує оці мотиваційні підходи, як внутрішню, зовнішню, інструментальну та інтегративну під час вивчення мови. Відомо, що існують різні моделі CLIL занять і взагалі методології CLIL, що використовуються в навчальних закладах. Приміром, існує два таких парадигмальних поняття, як soft CLIL та hard CLIL. Soft CLIL – це так званий м'який CLIL.
Тобто поступове занурення, коли головним є навчання мові. Це, приміром, сорок п'ять хвилин на тиждень і є лише частиною мовного курсу. Є ж CLIL так званий subject-led, або е, тоді, коли один предмет зі всіх, е, зі всіх предметів в е, навантаженні викладається саме англійською мовою. Приміром, це п'ятнадцять, п'ятнадцять уроків протягом однієї чверті, тобто тридцять уроків протягом, протягом півріччя. І є так званий hard CLIL, який репрезентований поняттям subject-led partial immersion, тобто занурення, занурення в мову, коли, приміром, п'ятдесят відсотків предметів викладаються англійською мовою. Ця система доволі поширена в Балтії, коли діти вивчають, вивчають свою рідну мову, якщо, або англійську мову, таким, таким поєднанням різних часових структур. Взагалі-то методологія CLIL базується на понятті чотири К. Це культура, контент, комунікація та когніція. Під культурою ми розуміємо занурення в певну професійну або мовну культуру. Контент – це предметні знання, когніція – це розвиток навичок, навичок критичного мислення і пізнання світу, і взаємодія, тобто комунікація між учасниками навчального процесу, де вчитель виконує лише функцію так званого фасилітатора, де діти е, намагаються зрозуміти новий мовний матеріал завдяки так званому Guided Discovery. Guided Discovery – це е, відкриття під патронатом вчителя. Коли ми говоримо про ключові концепції уроків CLIL, то ми повинні зрозуміти, що головне на уроки CLIL для того, щоб мотивувати студентів або школярів, ми повинні, ми повинні ставити такі цілі, як реалізація базових комунікативних навичок та формування в них предметною або загальноакадемічною мовою. Що мається на увазі? Під час вивчення предметів, що присвячені CLIL, діти сто відсотків стикаються з загальновживаною лексикою і вступають в комунікацію під час виконання завдань групових, завдань, що націлені на парну роботу або на проєктну роботу.
Саме ці базові комунікативні навички формуються завдяки КЛІЛ і формують в них е, найрізноманітніші мотивації. Якщо ми кажемо про інтегративну мотивацію, то тут вже є володіння академічною мовою, тобто долучення до певних культурних норм володіння академічною мовою в певній країні. Крім того, є так звана предметна, предметна іноземна мова. Тобто, якщо учень хоче вступити до медичного, технічного університету, він послуговується, послуговується саме предметною мовою, так званим E S P, англійська мова для професійних цілей. І це так звана інструментальна мотивація студентів. До, жодна з мотивацій під час уроку може пере, вони можуть постійно змінюватись в залежності від потреб учнів, як вони бачать цю мотивацію. Якщо ми подивимось на зразки уроків КЛІЛ, тут представлені підручники серії, серії OnScreen, це історія, наука, і ми можемо побачити українські підручники, українські підручники серії, серії, серії морської, де теж представлений КЛІЛ. Головне в даному випадку є, є тематичні домінанти, адже дитина, що навчається в школі, вона ще сто процентів не вмотивована, куди вона буде вступати. І саме КЛІЛ заняття а, доволі часто стають причиною, а, причиною вибору професії. Дитина бачить, як реалізується ця професія через іноземну мову. В моєму випадку, як практика, велика кількість дітей, що сто процентів володіють іноземною мовою на рівні бе два, а завдяки КЛІЛ заняттям змінюють свою професійну орієнтацію. Хтось йде в історію, хтось йде в науку. Але ці люди знають і мову, і свій предмет. Приміром, якщо ми беремо підручник OnScreen, то тематичні домінанти такі: біологія, екологія, мистецтво, дизайн, математика, інформаційні технології, фізичне виховання, література та літературна теорія, міфологія, історія, природознавство, особиста, соціальна, медична та економічна освіта. Саме ці предмети є основою для формування ключових компетентностей школярів під час навчання в закладах середньої освіти. Залучення актуальних тем із зазначених а, предметів а, формують е, не лише мовні навички, а навички критичного мислення, культурну грамотність, а, навички аналізу та синтезу матеріалу, е, що є спільним для української, британської та американської середньої школи. А за своїми лексичними та граматичними особливостями тексти КЛІЛ Тексти КЛІЛ, представлені в цих секціях, можна віднести до науково-популярних журнальних статей. У такий спосіб методологія КЛІЛ націлена на формування навичок говоріння, письма, необхідних для подальшого навчання англійської мови випускників українських шкіл. Мовний матеріал та завдання спрямовані на розвиток навичок академічного, базового міжособистісного спілкування. За своїми стилістичними та граматичними матеріалами вони дотичні до загальнонаукового, спеціально-наукового, приміром, біологічного, географічного, економічного та розмовно-побутового дискурсів. Загальнонауковий дискурс представлений науковими термінами та структурами. Якщо ми говоримо про спеціально-науковий дискурс, це репрезентована, це репрезентовано лексемами термінами, що використовуються виключно в певних наукових галузях. Крім, крім, крім лексичних навичок, формуються й граматичні навички, що відповідають певній галузі знань. Переважна більшість завдань, що супроводжують текстові фрагменти з певних галузей, спрямовані на розвиток пошукового читання. Фінальні завдання сфокусовані на формування ораторських навичок, а також навичок взаємодії під час роботи в команді. Тож цей тип навчальних матеріалів виступає своєрідною ланкою для мотивування вивчення іноземної мови в профільній школі і допомагає дітям віднайти ті мотиваційні риси для вивчення мови і різних предметів. Хочеться сказати словами Антоніо Гутерреша: "We can't build a future for our grandchildren with the system built for our grandparents." Ми не можемо збудувати майбутнє для наших дітей системою, що була побудована нашими дідусями та бабусями. Хочеться побажати українським дітям миру і миру в Україні. З наступаючими різдвяними та новорічними святами зичу мира і тепла. Всього найкращого.